Вже з перших днів повномасштабного вторгнення стало зрозумілим, що російські окупанти прагнуть знищити українців на їхній рідній землі та заселити їх чужинцями із паспортами Ерефії.
В наши планы не входит оккупация украинских территорий.
Тим, хто не бажає брати російський паспорт, у кращому випадку можуть запропонувати виїхати з окупованої території. У гіршому до них застосують різні репресії. Зараз населення тимчасово окупованого Мелітополя стало більшим, ніж до повномасштабного вторгнення. Але є один нюанс. Окупанти викорінюють українців і тисячами завозять гастролерів із Росії та змінюють генофонд. За майже два роки окупації рашисти завезли до Мелітополя близько ста тисяч гастролерів, військових, гастарбайтерів та інших чужинців з Ерефії. Мелітопольці не визнають окупантів і чекають на повернення України, повідомив керівник Запорізької військової адміністрації, колишній мер Мелітополя Іван Федоров.
Ситуація залишається складною, хоча останнім часом дещо має тенденцію до заспокійливої зниження інтенсивності від артилерійських обстрілів до активності дронової, зокрема дронів типу Еф Пі Ві і інших модифікацій, з яких ворог атакує мирне населення, скидаючи гранати і осколкові боєприпаси іншого калібру і виду на людей в місцях їх скупчення, видачі гуманітарної допомоги, звичайного пересічного проведення життя на деокупованих територіях. Те, що правий берег продовжує перебувати під ворожими атаками, це основний напрямок небезпеки, саме, власне, тому і була запроваджена Радою безпеки і оборони Херсонщини така координація роботи волонтерів для того, щоб вони не потрапляли в такі масовані обстріли і не наражали на небезпеку людей. Це не пов'язано з обмеженням доступу абсолютно, або не підтримкою місцевого населення. Це більше зосереджено на тому, щоб допомога була розподілена правильно і е, її отримання не наражало людей на небезпеку.
Яка загалом ситуація на е, півдні України? Е, чи ворог зараз там е, збільшує свої е, резерви, чи в принципі ситуація залишається стабільною?
А ситуація залишається достатньо стабільною, в них достатньо сил та засобів для того, щоб маневрувати своїми ресурсами на лівому березі, не закликаючи сторонньої допомоги. Наразі вони економлять автобронетехніку і продовжують штурми на лівому березі суто пішими підрозділами, піхотними, не застосовуючи підтримку техніки, що, власне, і відображається на кількості цих штурмів. Останнім часом вони тримаються на позначці п'ять три за добу. Це говорить про складнощі з тим, щоб сформувати такі групи і відправити їх на штурм, тому що втрати вони мають суттєві. Тільки за минулу добу понад півсотні окупантів в нашій зоні відповідальності відмінусовано. І це говорить про те, що в ситуації з трьома штурмами втрати були досить значними.
Пані Наталю, ми вчора розмовляли з, в нашому етері з представником Херсонщини і, власне, розпитували про те, що відбувається на окупованій частині і навіщо росіяни там просто заміновують якусь інфраструктуру таку цивільну. Власне, в Олешках це відбувається, в Олешківському районі Нова Каховка, те саме нам розповів Юрій Соболевський. Чи ви знаєте причину такого мінування?
По-перше, вони вірять в сили оборони і розуміють, що просування неминуче, і намагаються себе захистити. По-друге, це стала практика, яку вони проводять на всіх окупованих територіях. Вони завжди максимально мінують об'єкти і території з урахуванням того, що і обстріли, наша контрбатарейна боротьба в такому випадку потрапляють в зону дуже складної роботи, тому що ми максимально намагаємось не наражати на небезпеку мирне населення, а коли навколо все заміновано, зрозуміло, що влучання навіть в об'єкти конкретно зосередження ворожого, ворожого ресурсу може призвести для, до подальшої детонації і шкоди місцевому населенню. По-друге, вони самі здійснюють обстріли, виїжджаючи з населених пунктів, обстрілюючи території, приводячи в дію ті самі заміновані об'єкти для того, щоб звинуватити сили оборони в цьому. І по-третє, це звичайна практика захисту підрозділів. Дійсно, вони намагаються мінувати імовірні шляхи напрямку руху сил оборони. Саме тому, власне, такі об'єкти, які ви назвали, і напрямки для них є сьогодні найважливішими.
Ну і е, також розкажіть, чи є якісь новини з лівого берегу Херсонщини?
Основні новини, на жаль, пов'язані з тим, що окупанти продовжують масово притягувати людей до російського громадянства, готуючись до квазівиборів, які у них призначені на березень, намагаються створити там максимальний ефект присутності електорату російського і під цим виглядом поповнюють свої ресурси, тому що це фактично набуття громадянства російського автоматично переводить людину в мобілізаційний ресурс, зокрема чоловічої статі, ті, хто призовного віку, вони одразу потрапляють в списки мобілізації, поповнюють загони територіальної оборони і переходять потім на підрозділи до лінії зіткнення.
Також сьогодні розпитували про те, що відбувається на Одещині, як ніч минула, і, власне, депутатка Одеської ради міської сказала, що спокійно і, і ця ніч, і попередній день. І, знаєте, це я тішуся, звичайно, що люди могли спокійно поспати, не, не смикатися від сигналів повітряної тривоги. Але водночас розуміємо, що росіяни, в них деколи тиша буває перед бурею. Чи, чи можемо якось розуміти, коли нам тої бурі очікувати?
Я завжди кажу, що не треба її очікувати, треба бути до неї готовими. А готовими ми маємо бути, тому що вони дійсно не припиняють терор, вони дійсно не зупинилися в своїх планах і задумах щодо півдня і терору півдня. Не можу сказати, що в них є плани окупувати південь, бо язик не повертається. Вони то, може, і мріють, але все ж таки не дійдуть сюди настільки. І це зрозуміло, саме тому вони можуть вдатися до терору, терору ракетного, терору дронового. І та пауза, яку вони витримують, витримують останні декілька діб без використання повітряних загроз на, на цій території, вона якраз і свідчить про імовірну підготовку до таких масштабних заходів. Крім того, точкові ракетні удари, які ворог завдає час від часу, вони можуть бути координаторами розуміння, де очікувати на, на, на наступної атаки. Так, ми бачили, вони застосовували точкові атаки в напрямку Дніпра, в напрямку Кропивницького, в напрямку Кривого Рогу. Цієї доби, поточної, минулої, вірніше, бойової доби, завдали точкового ракетного удару по Миколаївщині. Очевидно, ворог перевіряє готовність і зосередженість систем протиповітряної оборони. Таким чином вони готуються до наступних атак.